Вітаю вас, шановні батьки і любі діти! Сьогодні на нас чекає заняття з сенсорно-пізнавального розвитку. Тема нашого заняття – число і цифра три. Діти, ось і настав час вивчати нашу трійку. Знайомтесь, цифра три, мов змійка мила, хвильку вгору підкрутила. Раз вигнулась і два. Вийшла цифра ось така. Подивіться, схожа вона справді на змійку. Ось голівка, вона звивається і продовжує свій хвостик. Ось така чудова трійчка. Подивіться на малюнок, які прекрасні трійки на нас дивляться. Виберіть одну з них, розкажіть про них, яка вам сподобалась. Ось величезна цифра три схожа на морозиво. А ця трієчка ніби морквинка. Теж трійка схожа на новорічний пряник. А ця трійка схожа на пірата. Ще одна трійка схожа на бджілку. А ось посередині величезна трійка, яка ніби вибухає, так, діти? Ось такі чудові трійки ми побачили. А тепер, діти, поглянемо на малюнок і скажемо, скільки предметів ми бачимо. Найдіть, будь ласка, предметів, яких три. Три однакові предмети. Покажіть мені, будь ласка, що це? Де на малюнку три однакових предмети? Так, діти, звичайно, це три однакових м'яча. Це футбольні м'ячі, так, діти. Яких предметів три ще? Три однакових морозива. Цифра трієчка. Скажіть мені, будь ласка, скільки тортиків ви бачите на малюнку? Тортик один. Ось наша одиниця, схожа на паличку, на пальчик, так? Скільки лялек, лялечок? Ляльок дві. Бачимо цифру два. Наш лебедик, згадали. Цифра два. Молодці, діти. Порахували всі предмети. А зараз я пропоную подивитись на малюнок. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, як діти святкують свято, так, діти? Або день народження, або якесь свято, в них є святковий тортик, так? Знайдіть, будь ласка, на малюнку всі цифри три. Де вони сховались, показуємо і називаємо, де вони сховались. Перша трічка ось сховалася, так, на повітряній кульці. Ще одна сховалась на подаруночку, так? Посередині бачимо найбільшу трічку, ось вона, віднайшли її. І де залишилась? Що ми не знайшли? Ось ця трічка, яка на святковому капелюшку. Так, добре, діти, побачили? Всі знайшли? Перевірили? Чудово! Рухаємось далі.
Діти, погляньте, хлопчик тримав повітряні кульки, але вони від подиху вітру, від сильного-сильного пориву всі розлетілись. Давайте їх зберемо, віднайдемо і порахуємо. Зараз з'являються повітряні кульки, називаємо колір. Так, блакитна кулька, яка? Зелена, ще червона. А тепер рахуємо. Зліва направо ставимо пальчик і рахуємо. Перша в нас блакитна, номер один, наступна два і номер три. Скільки всього кульок, діти? Кульок три кульки, три. Поставили пальчик на одиницю, швиденько знайшли. Один, три, знайшли, три, показали трічку. Два, знайшли. Молодці, цифра два. Під номером два повітряна кулька. Добре, діти, пограли з повітряними кульками. А зараз я вам пропоную відпочити. Встаємо, піднімаємось, порухаємось, потанцюємо, крутимо барабанчик,
Сонце сяє, грає в небесах, пісня лине в радісних словах.
махаємо, привіт. Повторюємо, діти, молодці.
Сьогодні вас зі святом привітаємо і свій таночок ми розпочинаємо.
Молодці.
Плеснемо в долоні всі, і дорослі, і малі, бо сьогодні в залі свято, будемо ми вас вітати.
Плеснемо.
Хай здійсняться мрії всі, і добро живе в душі. Ми вітаємо зі святом вас, хай радість буде повсякчас. Плеснемо в долоні всі, і дорослі, і малі, бо сьогодні в залі свято, будемо ми вас вітати.
Молодці, діти, ви чудово порухались. А зараз я вам пропоную зайняти свої місця. Сідаємо на місця і викладемо нашу чудову трієчку. У кожного з вас є трафарет, заготовка на аркуші великому папері нашої трійки. Потрібно викласти її зображення, починаючи з гори, так? Для цього в нас є або каштани, горіхи, монети, гудзики, маленькі апельсини, так? Чи ще якісь предмети. І ми викладаємо трафарет нашої цифри три. Починаємо з гори. Беремо По одному предмету, горішку і викладаємо. Ось так поступово, один біля одного, робимо нашу змійку, яка робить, так, згинається посередині і завертає свій хвостик. Бачимо, так, діти. Викладаємо, працюємо. Мами поруч з нами зроблять гарні фото ваших робіт, а можливо навіть відео, так, як ви працювали. І чекаємо з нетерпінням, діти. Сьогодні ми з вами вивчили число і цифру три, побачили її зображення, вчилися рахувати три предмети, так, діти? Віднаходити цифру три. Сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей і не забуваємо про фото ваших робіт. До побачення, діти!